Доброго вечора, чи, можливо, доброго ранку. І знову з вами Natalka Poltavka. Як і обіцяла, наступний випуск відео про картоплю. Можливо, цікаво, як почувається посаджена мною у формочки картопля, порізана на вічка. Давайте подивимось, як виглядає картопля в моєму ящичку. Наближу. Бачите, виглядають зелені пагінці перші. В минулому відео я говорила, наголошувала на тому, що дуже важливо поставити посадковий матеріал в прохолодному місці. Ну, зокрема, я в веранді, де температура в день не перевищує 15 градусів. Так, ну і зараз я приготувала теплої водички, я полю її трішки. І заодно ви побачите, як виглядає пагінці. Подивіться, як виглядають пагінці, як вони кількісно вже проросли, по скільки пагінців. Так, впитується водичка. Так, я спеціально викопала один шматочок з брунечком, подивіться уважненько. Бачите, яка коренева система. Молоді корінчики. І замість однієї бруньки ви бачите дві. Зараз я полосну легенько водичкою, щоб вам показати, скільки бруньок на верхівці цього шматочка. Дивіться, щойно обмила верхівку, шматочок картоплі, і ви можете чітко бачити тут червоним кольором це старий пагінець, так? І ось прокльовуються зелені. І дуже добре видно, скільки їх. Два зелененьких і один ще етильований біленький. Тобто уже на верхівці 4. Ну і червоний розкущується, так що їх буде значно більше на цій частинці картоплинки. Отже, на майбутнє із шматочка ми отримаємо як мінімум 4 повноцінних кущі картоплі. Інші розколупувати не будемо, подивимося ще через пару тижнів. Вони почнуть масово прокльовуватись, так що я його акуратненько ставлю назад. Тут, до речі, я покажу інші пагінці. Зараз наведу різкість. Ось, бачите, виглядають ще корінчики молоді. Дуже добре видно ворсинки. Тоненькі ставимо на місце.
Обережно, щоб не пошкодити. Так. Ну і оці корінчики треба обов'язково засипати земелькою, щоб вони не пересихали. Зараз я це зроблю і віднесу цю коробочку з картоплею знову на вікно. Плинку я засипала, залишилось тільки відправити на старе місце на вікно на веранді. Ну і скажу ще одне. Минулого разу я ще дорізала останню маленьку картоплину, получилось 5 частинок. І якщо разом порахувати, 11 плюс 5 – це буде 16 частинок. І на кожній з них повинно утворитись як мінімум 3 повноцінних стебла. В результаті має утворитись на момент посадки 48 повноцінних кущів, як мінімум. Будемо очікувати, через 2 тижні повернемося знову до нашої картоплі, будемо за нею доглядати, будемо поливати, щоб не пересихала земля. Ну і хто бажає, можете закладати разом зі мною дослід, ви не будете розчаровані. Все залежить від нас самих, від наших працьовитих ручок. Земля любить, коли коло неї ходять. Що ж, до зустрічі! Всім пока!